Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. І з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на неділю, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я, як завжди, чотири варіанти вам предлагаю, щоб ви вибрали свій варіант. І так, енергія дня, чотири варіанти на неділю, на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, прошу вас зробити свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Давайте. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Що тут у вас? А у вас карта сімерка кубків. Семірка кубків. У нас вибір якийсь, розсіяна якась така неуважність може бути трошки, розсіяність, ілюзію. Знаєте, немає вибору. Дії будуть, як би сказати, знаєте, почнете дуже багато справ, і за те кинетесь, і за те кинетесь, і те, і те, але не, до, не одної можете не довести до ума. Якесь таке, знаєте, як воно ото є, буває, глазами переробив би усе, а сил на того немає, немає ресурсу, немає можливості. І ви, от, знаєте, як по, почнете одну справу кинете, почнете іншу справу, і воно буде якесь недоведене все до, до розуміння. Да? Але це також карта ще, я б сказала, вибору теж, да? Так, наприклад, ну не знаєте, що, що вибрати, да? От, ну, в понеділок слідуючий день, да? І в чому іти, що, чи в тому, чи в сьому, яка та погода буде за вікном, знаєте, якось отаке щось може бути. Так само можете піти в магазин, не знаю, чи ще щось, вибір якийсь. Я більш такі вам м, кажу про Е, щось таке маленьке, життєве, да, але у декого у людей може бути глобальні, да, такі вибір непростий. Також це ілюзія, це можливо бути таке, знаєте, затуманений розсудок. Тобто е, випивка та сама, да, що може, але таке це може бути і поганий, е, наприклад, самопочуття, може голова крутиться, боліть, в ухах закладать, бо теж таке ось зараз вам кажу, сказала це, а у мене по відчуттю вуха закладає, знаєте, як повишений тиск і таке якесь, ну, затуманене якесь головокруження. Да? Розкрийте більш детально, будь ласка. Зміна, якась зміна, вибор, вибір, зміна, знаєте, як от ем, закінчення одного перед ну, рішення. Вам треба прийняти рішення. Прийняти рішення, але ви не можете його. Якось глобально стоїть, щось треба вибрати, щось треба змінити, а ви не знаєте, з чого його почати. Або прийняли рішення, вам сказали, треба зробити те-то, те-то. Ви його, як я вам казала, почали, до ума не довели. Якесь отаке. І кинули по башті. Ні, бросю, не буду, не хочу. Якесь таке. Ну, в конечному итоге я вам скажу, як би там не було, що ви там не, що у вас там не буде получатися по карті ілюзії, але в неділю, я вам скажу, все одно ви будете цим задоволені. Якісь емоції будуть. Знаєте, якщо да, вже ви ці діла не доведете до ума, вас може щось відволікти як щось інше, і ви будете все одно цим, по цьому задоволені. Да, якось, знаєте, я б сказала так, ну, трошки якось, самі себе можете по карті сімерка мечів, це не обов'язково ви когось там обманюєте. А може й когось, знаєте, може скажете, та я не могла зробити, бо там, чи не міг зробити, бо в мене там щось, знаєте, якось таке. Але ви, як наче ви відкладуєте, оце, хитрите, не, самі себе заспокоюєте. Да? Ну, от я ну, похитрю, сам собі лапши на вуха навішаю, що я це перекладу на, на потом. Сьогодні я отак, а завтра вже тоді зроблю все по повній. Але якщо е, робити і робити висновок е, уже от в глобальному, да, от такому розумінні дня, е, які будуть справи у вас, карти дня, да, то я вам скажу, вибіра ви не зробите, бо у вас оце будете, будете стояти на, дивитися на, на оце все, на ваші там задачі у неділю, будете дивитися на них, не знати, з чого починати, а якщо починаєте, то до ума доводити не будете. Якесь отаке. Такі будуть справи у вас. Одним словом, відпочинок. Не набирайте собі кучу, там не плануйте, все одно будете відпочивати. Не зробите так до його, як... Не у вас сил до цього не буде просто. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої одини... двоїчки.
Що тут у вас? А в двічок день сім'ї. Е, день роду, е, день е, щастя, затишку, любові. Е, ну, десятка кубків, сімейне щастя, гармонія. Щось будуть, справи будуть пов'язані у вас з домашніми справами. Хто вибирає. Я не бачу якогось там е, відкрите. О, ну, ось е, е, цей паж Пентаклів, да, це якісь там новості, щось будете якісь, е, робити, якісь справи маленькі, невеличкі дії, які отаке, які будуть приносити бистрий результат. Маленька справа, великий резу-, маленький результат, да, отаке щось. Домашні хлопоти. От навіть не хочу більше нічого. У вас двічки, у вас е, в неділю будуть просто домашні хлопоти, які будуть вам приносити задоволення. Ви будете щаслива людина. Тобто будете щось давати, щось від когось отримувати. Мам, і теж імператриця. Ну, оце домашні справи. Мама, мама, бабушка, що там ще хто там, папа, да, оце все, всі разом, всі гуртом, щось якісь дії, може святкування в кого яке. Знаєте, щось всі разом будете робити з дітлахами, з усім, з дітьми пов'язані справи. Ну, таке, з дітьми, внуками. В кого немає дітей, внуків, є мама й тата, позвоніть, поговоріть, е, е, якось з рідними, не обов'язково з мамою, з татом. Є рідні, якими можна там поспілкуватися, знайти. Не за... Просто день, от дійсно день сім'ї. Роду, б я б навіть сказала, не, не то, що сім'ї, а роду. Поспілкуйтеся, дайте якусь ем, позитивну емоцію і, і отримайте ви одну емоцію, да, отримаєте ось їх десять буде тих емоцій приємних, які ви отримаєте від інших ваших родичів. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Що тут у моїх трієчок? А в трічок... Е, <laughs> а в трічки будуть вчитися. Можуть якось трошки хотіти побути в один, наодинці, закритися, знаєте, відлюдник. У сумітний дня якось трошечки, може, планування, вивчання якоїсь ситуації, можливо, планування вашого е, ну, тижня майбутнього, да, це ж не, все ж таки неділя, да, і ви якісь такі будете погружені в собі, відпочинок. Може бути просто елементарний відпочинок, ляжете, почитаєте книжку, подивитеся якийсь е, ну, документальний фільм, може і якісь навчальні е, курси ті самі, да, повчальне щось, якісь тренінги можете відвідати. Ну, таке, щось будете е, Саморе-, самопознання, само, е, вивч-, вивчення таке щось для самореалізації. Да? Себе будете якось, більше будете зайняті собою. Відлюдник, я зайнятий собою. А ну, з чим це пов'язано? Ну, я вам хочу сказати, що у вас по дев'ятки кубків, м, дев'ятка кубків – це у нас я щасливий. Я достиг, в мене є результат, я щасливий. От ви будете, як наче по дев'ятки кубків, е, підвозити, підводити ітог свого, що я там, за, наприклад, за якийсь там період, да, чому я навчився, які я маю результати. І, ну, я вам скажу, що ви будете цим е, задоволені. Е, по дев'ятки, м, кубків це як е, бажання здійснилися. Ви щасливий, бо ваші бажання здійснилися, і ви будете підводити, чому я навчився, що це мені дало. Знаєте, от аналіз, можливо, по карті відлюдника. От ви, тепер маючи це, що я можу там зробити далі. От буде якесь планування, вивчення, познання себе, розбиратися в собі, хвалити себе. І це дуже-дуже приємно. Треба пла-, хвалити себе, не треба е, кож-, кожен раз себе, ну, як, е, казнити, судити. М, Це не дуже хорошо, треба себе хвалити. Е, я ось, е, вчора ма-, мама мені, я вчора щось зробила, і кажу, ось хто молодець, я молодець. І кажу, яка я умнічка, і те зробила, і те зробила. Мама каже, як сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. То я кажу, так, я себе хвалю, я кажу собі, да, я молодець, я зробила. Навіть ту саму посуду перемила, я сказала собі, Олечка, ти молодець. Хваліть себе, хваліть себе, любіть себе. Можливо, е, якась буде трошечки, м, я ж кажу, обманюйте навіть себе. Самообман – це теж для бро-, для мозку без різниці, чи ви самообман, чи це дійсно на самом ділі є. Понімаєте? Для розуму, для сознання вашого. Тобто, може, трошечки можна і зробити самообман. Але це те, що робить вас щасливим. І, і це хорошо. Почніть це робити різко, можливо, не плануйте це дуже так, а якось, е, от рішили тренінг якийсь для себе, там, для, для того, щоб себе підвисити собі самооцінку. От сіли там, включили і самі себе там, хто молодець, я молодець, і красивий, і гарний, і, і вообще. Да, дивіться на мене, який пр-, прекрасний, пре-, який прекрасна людина. Так воно і є, бо в мене на каналі поганих немає, <laughs> всі хороші. Тобто от буде день якогось відлюдничка, і може, я ж кажу, реалізації майбутньої своєї, продумування.
А взагалі може бути просто відпочинок. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок двійка мечів. Закритий шлях. Ну, я б сказала, закритий шлях закритим шляхом, нерішучість, внутрішній конфлікт. Знаєте, що робити, не знаю, куди йти. Є шляхи, а, а, а куди йти, а взагалі ви не знаєте, що ви хочете. Бо ви не можете зробити вибір. У вас е, е, і те головне, і те головне. Ви не можете навіть сказати, якби по відчуттю, ви не можете зробити пріоритет. У вас є справи, і ви не можете їм зробити пріоритет важності. Що ви будете робити в першу чергу, а що в другу. І у вас якийсь від того, що ви не можете зробити оцей вибір, у ваш внутрішній, внутрішнє ви не можете е, з собою розібратися, закриваєтеся, що мені робити далі? Знаєте, є у вас шлях, можливо. Ви знаєте, у вас є ціль, але ви не знаєте, е, <laughs> ну, наприклад, у вас є, вам треба з'їздити, не знаю, в парикмахерську, допустимо, да? І вам перукарню, да? <laughs> В перукарні. І ви е, думаєте, якщо я поїду цим шляхом, там м, дуже красива природа, і там мені треба буде там, ну, просто полюбуватися, становитися, я можу там кава, кава класна продається, да? Але якщо я цією поїду дорогою, там можуть бути затори, я можу не встигнути. А цією дорогу, а цією дорогою поїду, там може бути ремонт дороги, прийдеться об'їжджати, там ще може бути. Але там, якщо як трошечки обід, там буде такий хороший набережна, красива, і я оце тут швидше доїду. Там може бути затор, а там швидко, але теж може бути якийсь, ну, не так все комфортно. І ви оце стоїте між цією дилемою і не знаєте, яким же шляхом вам поїхати. Дліншим, чи коротшим, чи правильним, чи красивим. Оце, оце. Я вам просто показую елементарно, це життєві ситуації. У вас може бути люба ситуація в вашому житті. Не, не, не така, не вибори дороги. Я вам просто показую це, як, ну, як роз, роз'ясняю, як це може бути. Тобто ви не можете вирішитися, як же ж поїхати, що зробити правильно, як зробити, що ви хочете. У вас ціль є, але ви не знаєте, яким шляхом до неї йти. Давайте більш детально подивимося. Що це?
Ну, те, що я вам кажу. Наприклад, от є, наприклад, ссора. У вас є союз, наприклад, да? І якась у цьому союзі вашому, можливо, ссора, можливо, розрив, можливо, печаль, можливо, ну таке, знаєте, щось якесь неприємності. Ви закриваєтеся по відлюднику, тобто ви, е, е, мені треба на подумати, да? Подумати. І вам на подумать, чи мириться, чи закінчувати відносини, наприклад. І ви оце закриваєтесь двійку мечів, і ви не знаєте, яке вам прийняти рішення. Що, що робити далі? Чи прощать, чи кінець, ось дивіться, чи кінець, чи мириться, чи союз. Що ви будете вибирати, да? Ну, дехтось вибере кінець і піде в нове. Від, пере, хтось може це вибрати. Когось буде і так. Та скільки це можна терпіти, наприклад. Да? Може хтось і так. Союзу нема. Да, відкривається новий горизонт. Але можуть відкритися й нові горизонти. Правильний вибраний шлях, наприклад, і до нових якихось берегів. Да? Ну, щось нове в відносинах треба. Понімаєте, може, може така ситуація бути, зустрічаєтесь там, чи живете разом уже там декілька років, місяців, да, а потім вже треба якось пройшов цей період е, конфетно-букетний, треба якось, ну, щось розвивання, розви, розвиток відносин, а воно стоїть і ніяк. Ну, от, треба щось робити, вирішувати, да? Тобто, чи далі йдемо, чи машемо ручкою, да? Але не можете от якось, ну не ви, може там якась така ситуація, да? Може в когось бути, і тут показує, може і така бути ситуація, що от вам треба зробити вибір, і ви не знаєте, як його зробити. От тут може бути в когось і так. В кого такої ситуації немає, не притягуємо, не притягуємо. Тобто, я б сказала, що у вас, четвірочки, в неділя буде карта сумніву і вибору. Так що розбирайтеся, вирішуйте, але дії ніякої. Якщо ви запланували якісь там дії, щось робити, дороги тим паче, нічого не буде. Все будете сидіти отакому і обдумувати. <laughs> Так що, мої дорогенькі, я б сказала, що в, в четвертому варіанту теж відпочинок, теж будете з думками. Хай вони навіть не дуже приємні, але все одно буде, будуть думки. Вибір завжди за вами. Такий мій прогноз для мого четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!